Мої клієнти – це люди, яким добре відомий стан втоми, навіть виснаження, тому що вони довго тримались на роботі, у стосунках, у житті загалом. Вони прагнули зробити все якнайкраще, ставили високі планки, багато хвилювались за результат, прагнули ідеалів, були опорою та підтримкою для інших, не відмовляли в допомозі. Та в цьому вирі життя десь загубили час на себе і опинилися в точці «я більше так не можу, я не витримую». Проте часто саме з цієї точки починається шлях до себе, до відновлення, до здорових кордонів і до дозволу собі бути просто людиною, живою, справжньою. Також я запрошую в роботу тих, хто опинився на роздоріжжі після значних змін у житті, можливо, втрати, зміни роботи, переїзду, кризи, або просто знаходження в точці «А хто я і куди мені далі?». На консультаціях ми разом шукаємо опори, нові орієнтири в напрямку до наповненого, натхненного життя.